Ви заборгували за комуналку, тоді вони йдуть до вас. Представники виконавчої служби ЛКП Франківської адміністрації в супроводі дільничого пройшли з рейдом до затятих боржників. Вони за рішенням суду повинні були описати майно неплатників та виставити його на продаж. Проте жоден боржник не впустив комісію за поріг. Відтак виконавча служба склала акти, аби далі суд дозволив їм описувати в примусовому порядку майно. Загальна сума боргу мешканців, яких обслуговує ЛКП «Південне», сягає 2 мільйонів гривень. Йдеться про мешканців, які заборгували 3 тисячі гривень і більше. Хоча і люди здебільшого ігнорують вечірні візити комунальників, та виконавча служба запевняє, рейди вже допомогли зменшити кількість боржників.
На жаль, ЛКП «Південне» нараховує 7,5 тисяч особових рахунків, тобто, щоб мешканці зрозуміли, 7,5 тисяч квартир – це є дуже велике ЛКП, і боржники сьогодні від 3 тисяч складає в нас 100, від 3 тисяч боржники 160 особових рахунків, тобто 160 квартир.
По Франківському районі налічується станом на 26 листопада 2014 року, налічується 609 боржників, борг яких перевищує 3 тисячі гривень. І загальна сумарна кількість заборгованості даних 609 боржників складає 5 мільйонів 885,9.